Доброго дня! Мене звати Катерина. Сьогодні ми познайомимося зі спальною системою Dorothy від торгової марки E M M. Це унікальне поєднання ліжко, матрац, топер. Ліжко – м'яке стьобане узголів'я, декороване стразами, що додає особливого дизайну всій композиції. Царги виробу мають меблеву тканину у поєднанні з синтепоном для м'якості та затишку. Спальна система з підйомним механізмом має лівий та правий короб.
Зручне бокове відкриття завдяки потужним газовим амортизаторам. Дно короба ламіноване, посилене брусом з ялини. Міцні опори з натурального бука. Колір темний горіх. Висота опор десять сантиметрів, забезпечує легкий доступ для прибирання. Матрац. Надійна основа для матраца – це міцний каркас, а саме рама з лагами з натуральної деревини, яка є єдиною конструкцією разом з матрацом. Ортопедична основа матраца – п'ятизональний пружинний блок Pocket Spring, що сприяє правильній підтримці хребта під час сну. Захисну функцію з обох сторін від пружинного блока виконує матеріал Спанбонд. Комфортним шаром виступає ортопедична піна. Євроборд по периметру додає міцності виробу та захищає краї від деформації. Зі сторони рами та лаг захисним шаром використовується термоповсть і спанбонд. Матрац має висоту двадцять два сантиметри, рівень жорсткості чотири. Чохол матраца незнімний та комбінований. Для створення єдиного стилю виконаний у такій же тканині, як і ліжко основа. Тканина стрейч має особливість антисліп ефект. Це м'яка та приємна на дотик тканина, яка завдяки особливій структурі плетіння має антиковзаючий ефект.
Матрац забезпечує правильну ортопедичну підтримку та турбується про здоровий сон.
Топер має знімний чохол, тканина стрейч з антисліп ефектом. Можна прати у домашніх умовах за температури тридцять градусів та ортопедичну піну для комфортного розслаблення під час відпочинку. Висота шість сантиметрів, рівень жорсткості чотири.
Топер виконує анатомічну функцію та делікатно підтримує тіло. Спальна система – це сучасний комплексний підхід до комфортності та організації спального місця.
Габаритні розміри виробу зі спальним місцем сто шістдесят на двісті сантиметрів, ширина сто сімдесят два, довжина двісті шістнадцять, висота від підлоги шістдесят вісім і висота узголів'я сто тридцять один сантиметр. Рекомендоване вагове навантаження спальної системи Dorothy двісті сорок кілограмів.
Обирайте свій варіант дизайну тканини спальної системи.
Тканина міцна, щільна, зносостійка та водночас тактильно приємна.
Дякуємо за увагу! Дивіться наші інші навчальні відеоролики та ставте вподобайки.